Добрий день! Сідаємо рівненько, озирнулись, одне одному всміхнулись. Якщо добре працювати, будуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. А зараз за допомогою дотика намалюй свій настрій, який описує тебе на манній крупі. Все. Так, добре. У тебе зараз дуже гарний настрій. Зараз у нас буде вправа для губ. Покажи свої зубки. Оскал з розкриванням і закриванням рота, з наступним змиканням губ до десяти разів. Повторюй за мною. Наступна вправа лопаточка. Відкрий рот і поклади широкий язик на нижню губу. Повторюй за мною. Наступна вправа хованка. Висунути широкий язик між зубами, а потім сховати за нижні зуби. Повторюй за мною. Вправа фокус. Вчити дитину дмухати на шматок вати, який лежить на кінці носа. Висунути язик між губами, загнути трішки його кінчики і дмухати на вату. Ангеліна, а яка в тебе улюблена казка?
Не колобок.
Давай з тобою уявимо улюблених героїв. З ким ти себе асоціюєш?
Червоний капелюшок.
Так. Давай з тобою трішки пограємо і поспілкуємося. Ха-ха-ха! Ти хто?
Я червоний капелюшок.
Ха-ха-ха! А я сірий вовк і розбійник. А що це в тебе таке смачненьке?
Пиріжки бабусі.
А, дай я в тебе їх заберу. А зараз спробуй намалювати свою родину.
А тепер поясни, що ти намалювала, і розпок- розкажи про свою родину.
Е, мама, папа, Богдан і я. І я люблю свою родину.
А що ви разом робите?
Ну, з собакою бігаємо, е, граємось.
Так. А тепер розкажи, чи сподобалось тобі заняття?
Да.
Ще прийдеш до нас?
Да.
Добре, будемо чекати тебе.